Вітаю! Давайте сьогодні розглянемо один з найефективніших способів створення та редагування таблиць. Я покажу вам, як перетворити готову інформацію на таблицю та як вставляти готові таблиці у застосунок Microsoft Word. Ну що, давайте розпочнемо?
Ви бачите відкрите перед собою діалогове вікно Microsoft Word і просто набраний текст, з якого нам потрібно з вами створити таблицю. Для цього першим ділом ми з вами маємо виділити наш текст або за допомогою лівої клавіші миші, або комбінацією клавіш контрол А. Виділяємо і переходимо на нашу робочу панель інструментів в розділ «Вставлення» до розділу «Таблиці». Натискаємо лівою клавішею миші, і перед нами випадає діалогове віконечко, яке пропонує нам вставити таблицю, накреслити таблицю, перетворити текст на таблицю, створити електронну таблицю в Excel або зробити експрес-таблицю за відповідно вбудованими шаблонами. Нам потрібно наш текст перетворити на таблицю, тому натискаємо лівою клавішею миші ОК, і відкривається знову ж таки діалогове вікно. І що перше нам пропонує, це розміри таблиці, кількість стовпчиків і рядочків. Кількість стовпчиків в моєму випадку шість, так як у мене найменувань для таблиці шість. Далі автодобір ширини стовпців може бути фіксований за вмістом або за шириною вікна. Я оберу фіксований в автоматичному режимі. І роздільник, третій пункт, або по знакам абзацу, або за знаками табуляції, крапка з комою чи інший. Я обираю для того, щоб перетворити текст на таблицю інший, і ставлю в діалоговому віконечку пробіл. Натискаю клавішу ОК. І ви бачите, що наш з вами текст перетворився на таблицю. Але він має неналежний зовнішній вигляд, допущені граматичні помилки. Давайте будемо тепер її з вами редагувати. Для цього переходимо в розділ «Основне» на панелі інструментів. І перше, що ми зробимо на вкладці «Шрифти», ми поміняємо шрифт на Times New Roman. Далі поміняємо розмір нашого шрифту, можна використовувати для таблиць дванадцятий або чотирнадцятий. Давайте візьмемо дванадцятий. Далі ми з вами можемо в розділі «Абзац» змінити інтервал між рядочками в нашій таблиці один і нуль, один і п'ятнадцять, один і п'ять. Давайте візьмемо один і п'ятнадцять. Далі ми повинні з вами виділити для візуалізації наші найменування таблиці. Це порядковий номер, прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, місце проживання. Виділяємо. На панелі інструментів в розділі «Макет таблиці» в правому кутку, де вирівнювання, ми можемо з вами обрати наше положення заголовків по центру, по правому краю, по лівому краю, по нижньому, по верхньому. Я оберу по центру. Після чого давайте звернемо увагу, що в мене допущені помилки в словах, тому що місце проживання пишеться окремо, дата народження окремо і по батькові пишеться окремо. Якщо ми знову ж наглядно виділимо наші заголовки і повернемося до вирівнювання, якщо місце розташування буде зверху, ви бачите, як короткі слова прізвище, ім'я по батькові знаходяться на верхній частині таблиці, якщо знизу – на нижній, якщо посередині правіше – справа. Ми обираємо по центру, і наш текст дуже гарно дивиться. Далі переходимо в розділ «Основне», в розділ «Шрифти» та робимо їх жирними, для того, щоб ми бачили, за що відповідає кожна табличка, кожна ячейка. Далі ми можемо змінити розмір таблички, підтягнувши наші межі. Ми робимо це на лінійці і так робимо з кожним моментом, який нам не подобається. Далі ми можемо зробити так, щоб наші прізвище, ім'я по батькові не були вирівняні по правому краю, а вирівняти їх так само по центру. Отже, виділяємо, переходимо в макет таблиці і знову ж таки вирівнювання по центру. Бачите, як змінюється текст відповідно кожного вирівнювання. Якщо ви не бажаєте бачити межі вашої таблиці в вашому документі, вам вони не потрібні, в лівому куточку, де прямокутник нам видається, натискаємо лівою клавішею на нього і переходимо в виділений розділ межі. Ми можемо їх прибрати. Без меж наша таблиця буде мати ось такий вигляд. Давайте з вами розглянемо другий варіант створення таблиці. Отже, переходимо на панель інструментів в розділ «Вставлення». Таблиця. Нам потрібно вставити нашу таблицю. Натискаємо. В діалоговому віконечку обираємо кількість стовпчиків, яка вам потрібна. Мені потрібно шість. І кількість рядочків мені потрібно тринадцять. Чому? Тому що дванадцять найменувань і тринадцятий рядочок – це заголовок до наших колоночок. Автодобір ширини стовпців я обираю фіксований в авторежимі і натискаю клавішу ОК.
Ви бачите, перед вами є пуста створена таблиця, в яку потрібно внести наші дані. Яким чином? Або ми їх будемо вносити в ручному режимі, друкувати наш текст, або ми будемо його копіювати. Як саме? Виділяємо лівою клавішею миші те, що нам потрібно скопіювати, натискаємо комбінацію клавіш контрол С, і в нашій таблиці виділяємо таку саму кількість ячейок, яку ми тільки що виділили, п'ять клітинок. Виділили і за допомогою комбінації контрол В вставили. Ось таку маніпуляцію ми з вами можемо провести із іншою частиною таблиці. До прикладу, виділяємо п'ять найменувань, копіюємо і так само робимо в нашій таблиці. Бачите, як вставляється текст. Якщо ж ви розумієте, що вам потрібно ще один додатковий рядочок, для цього ставимо курсор в пусту клітиночку. На вкладці інструментів в розділі «Макет таблиці», рядки та стовпці ми можемо додати рядок нижче, ми можемо, поставивши курсор в ячейку, вставити стовпець зліва, бачите, додався. Якщо ми поставимо курсор в ячейку там, де наші адреси вказані, ми можемо додати стовпець справа. Бачите, так само додалася, додався цілий стовпець. Якщо ж так сталося, що вам він лишній і не потрібен стовпець чи рядок, в розділі «Макет таблиці» видалення натискаємо, ми можемо видалити клітинку, видалити стовпець, рядок або всю таблицю. Нам не потрібен наш стовпчик, ми натискаємо «Видалити стовпчик». Так само нам не потрібні попередні два стовпчики, ми їх виділяємо, видалити стовпчики. І лишні рядочки виділяємо, видалити рядок. Таким чином, наша таблиця стала меншою, ми прибрали всі непотрібні для нас стовпчики, рядочки. І далі можемо або так залишати, або працювати далі своїм документом. В нашу попередню таблицю можемо вернути межі, натиснувши на лівий верхній квадратик, межі, усі межі, і можете бачити, як виглядають наші дві таблиці. І підправити наш порядковий номер, макет таблиці і по центру. Ось так. А яким способом працювати вам з таблицями, чи створювати їх власноруч, чи вже з готового тексту створювати, обирати вам. Дякую за увагу!